В Білій Церкві у приміщенні молодіжного центру на бульварі Михайла Грушевського відкрився новий простір, а саме коворкінг-зона для молоді.
Коворкінг створено за підтримки програми USAID «Мріємо та діємо». Власне, за ці кошти і проводились ремонтні роботи, а також оснащення самого молодіжного центру, включаючи ноутбуки, камери, відеокамери та інше необхідне обладнання.
Завітати до коворкінгу та попрацювати або понавчатися тут зможуть абсолютно усі охочі, однак за певних умов.
На безкоштовній основі молодь віком від 14 до 35 років може прийти сюди для того, щоб понавчатися, попрацювати в період з вівторка по п'ятницю з 14 до 20 годинки і в суботу та неділю з 13 до 20.
Молодіжний центр діє в Білій Церкві із 2021 року. Як кажуть його працівники, за минулий рік центр відвідало більше тисячі молодих білоцерківців.
Ми працюємо за трьома напрямками роботи. Перший – це неформальна освіта, проводимо різні тренінги, семінари, лекції, воркшопи. Другий напрямок роботи – це змістовне дозвілля молоді, тобто молодь може прийти і провести свій вільний час, погравши за настолками, випити чаю, кави, поспілкуватись з друзями. І третій напрямок роботи – це підтримка молодіжних ініціатив. Будь-яка молода людина може прийти до нас зі своєю ідеєю або ж ініціативою, і якщо вона не суперечить нашим правилам та цінностям, ми обов'язково її підтримаємо.
Дмитро Ніжельський, Станіслав Мелішенко. Новини, телеканал «Крокус».